Бажаю здоров'я. Їдемо зараз на позицію до пілотів першого мотопіхотного батальйону 93-ї бригади «Холодний Яр» з хлопцями з прес-служби. Ось. Хочемо поспілкуватись з хлопцями та показати вам, як хлопці живуть, як вони боронять нашу Україну, як вони нищать ворога. То буде цікаво. Не перемикаємось. А що сталося з цим?
А?
Розкажи, що сталося.
Та що, ну погода зараз влажність, туман повишений, разок пролетівся, він сушусь, бо повністю мокрий, там тепляк еле довів, бачив, що.
Ага. Це зранку літали чи ні?
Ну, все тільки що, да, я прилетів, я бачив, як ви заїжджали.
Да? А ну.
Ну, я пікап аж бачив, якраз пролітав, коли ви розверталися, коли все приїжджав.
Так туман, ти щось видно все одно? Чи...
Ні, ну якщо на 20 метрах летіть, то щось видно, ну.
А тепляк через скільки метрів видно? Ну, щоб розуміти ворог, якщо літає, коли туман.
Та по-разному, якщо хороша погода, і за 200, і за 300, і за 400.
Ні, якщо туман.
Та ну, чим дольше, тим хуже.
Тепляк все одно не видно далеко.
Не, видно, просто вилітає, тут собирається конденсат.
Ага.
Ось воно вилітає спочатку более-менее, а потом, чим дольше ти знаходишся в воздухе, тим, короче, він більше запотіває.
Позиції візір там помиляюсь
Ну, влагою покривається конденсатами.
пару разных сторони.
Короче, там все хуже і хуже і хуже.
Я понял.
Под конец там уже десь метрів 20, ти бачиш. І все.
Ага.
Щось, блядь, перематується, я хуй там сидить. Він сидить там, блядь, скучений. А оці дві сигнатури під тобою, бачиш хрестик у глибині двору. Це люди или ні? От нижче трошки хрестик, нижче і лівіше. Возле хати.
Да, кричать щось.
Я бачу.
Я тебе понял, візір, давай, блядь, тоді, значить, вампіра накину один.
Хорошо, плюс. Міраж, я з того, що чує там.
Ключ.
Ага, спасибо.
Из того пока ничего не докладывается. Плюс, плюс.
Ну, вони осколочні чи ні?
Ну, вроде як да.
Да. Та я ж по ньому кинувся, і він цей наче перебігає.
И та первая, получается, тоже недалеко от него упала.
Да, он не там був, де ми стояли.
Да. Бач як.
Бачу.
Вот там со стороны 20-й
Ух ти!
Ну, бачиш, не голодає.
Кабан. Тут пацани голодні, а ти накормлений, да?
Ну, вся колбаса.
А ми ж корм йому купляємо, чи що просто коли закінчився.
Вся колбаса ему уходит.
Що тут магазини працюють?
<laughs> Да, через дорогу, бля.
Ну, виїжджає з отката.
А ти вже прилетіла чи ні?
Та я вже ще зігзаг десь тут має бути полоска.
А.
Флангів ще полукольцо візьмуть, ну короче, я думаю, буде як другий Бахмут.
Чайок, те, що треба.
Тут Покровську віддавати будуть.
Тому що вона не
Тут потім за кожну хату будуть їбать за місце, пиздец. Ще за Шевченко вон бачив, за кожну хату їбать за місце.
Угу.
Туди, блядь, дві баби Яги, блядь, я літаю, поняв. Ще там вже з міномет стріляв, ну щось, короче, на цей. Не видно було.
Ну, ось так виглядає передмістя Покровська.
Була хата, ну це по нам цілий.
Ні одної хати цілої немає. Взагалі.
Так люди жили, жили, що як, у них в підвалі 4 типа живуть.
Аеро 2 в баку на прийом. Аеро 2 на зв'язку.
Так, це ми будемо добивати поранених, да?
Підскажи, пожалуйста, що тут за точка. Біла 23. Дякую.
Не кажіть, це по Женевській конвенції не можна.
Ну, конечно. Ну да.
Позвонять, блядь. З Гаагського суда, скажуть, панове, ви що, блядь, там поранених, блядь, добиваєте чи що?
Ну, хай дзвонять. Да, ми.
Дайте мій номер, хай мені дзвонять. Глазами понял.
Ага. З маской для лица, да, з цим полотенцем. Жика не отказався.
Не, ну тут дохуя ты уже, конечно.
По всьому тілу.
И массажисты съебали круто.
Включимо, побачимо. Це широкоуголка, походу.
Для чого ми добиваємо цих поранених?
Ну, в принципі, на всіх війнах поранених не залишають. Їх або беруть в плен, або знищують. Того, що це будь-який військовий ворожих сил, якщо він сходив на штурм чи на наші позиції, він якщо зайшов і бачив хоча б щось, якщо він вижив, він це може передати далі, і противник може зробити дорозвідку і дальніми засобами ураження просто знищить наші позиції, навіть не заводячи туди живу силу. Це як мінімум.
Угу.
Як максимум, ну, чим менше їх буде, тим легше нам буде утримувати певні позиції.
Добре.
Все.
Ну давай тоді їх. Хірячим.
Ну, забіди баш, почекай. Це наш бомба.
Зажимай, зажимай, не бойся.
Так, теперь.
Так.
Баунті на заміну АКБ.
До речі, в сотки є Волинської.
Ага.
А у нас їх дві.
Да, заебись.
Все. Вогонь, вогонь.
Зараз нам хлопці розкажуть декілька цікавих моментів, то таке невеличке інтерв'ю буде.
Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливі речі, про які не говорить ніхто, окрім нас.
Прям ніхто.
Ну, тепер уже і ми також. Скажи, будь ласка, ти якось розказував мені, що знайти позицію – це ціла історія. Як у вас відбувалося тут на Покровському напрямку?
Ну да. Ой. Ну тут ми з нашого батальйону одні з перших заїжджали. Ну, це було <laughs> дуже весело, коли ми бігали, шукали просто там якісь підвали, ось там з якимось топором, болгаркою. Ось бігали, вскривали якісь, ну, де люди виїхали, нічийні підвали, ну, щоб знайти собі укриття і працювати.
Цілиться, а м'ячик виплався.
І це було, <laughs> ну, дуже смішно. І де ми ззаді так пікап котиться, там на ньому як у цигані куча барахла, там антени, старлінки, там оця вся двіжуха. Ось. І забігаєш там в якийсь двір, а там воєнні матюками криють, чуть ли не з автоматами, там ДРГ, ДРГ не ДРГ, непонятно, ти як вікник з тим топором, короче, а в калаш болтається ззаді, короче, з тим топором, да. Каже, ідіть отсюда, тут зайнято. Або бувало ще так, ота, знайшли нормальний погріб, коли заходимо цей в погріб, знайшли класний погріб, вроді нічого відкриваємо, а там люди кажуть, ми, типа, ми тут живемо.
Добре, мікрофон зажми.
Ну, прям в погрібі, ну, що обстріли, всі діла. От. Ну, якось бігали, бігали, подумали, що там церква, то чийсь особняк був. Ось.
Ти як досвідчений військовий зі своїми побратимами, скажи, будь ласка, що треба знати, коли ти заїжджаєш на 3 доби, а залишаєшся на 18?
О, ну це приходить з опитом, обично, коли командири кажуть на 4-5 днів, я сразу два блока сигарет, главное взять. Вот, і вещей побільше.
Ну, крім тих трусів, що я тобі сьогодні привіз, да, я так розумію, це ти забув.
Ось. Ну, да. То носків є 10 пар.
Є якийсь список там із, наприклад, 5 речей, які обов'язково треба брати на випадок, якщо ти зайшов на позицію, немає можливості вийти?
Ну, нижня білизна, там труси, носки, може якусь термуху на перевдівачку. Якщо куриш, то сигарет і побільше, бо коли куріва немає і особо нема де взяти, то цигарки.
Люди стають роздражені трошки, да?
Дуже роздраженими, да.
<laughs> Ні, взагалі кожному цей список має бути індивідуальний.
Ось.
Тому що в кожного там, якщо є якісь протипоказання по здоров'ю, у когось якась алергія, чи там головний болі, безсоння, там кожен бере як мінімум свою особисту аптечку, якою він користується, в принципі, кожен день.
Ну да.
А так, як такого списку нема, ну, тобто тобі потрібно щось поїсти, щоб була вода і якісь засоби особистої гігієни. Та й, в принципі, все.
Ну да. Ну, обично це рюкзак, як в мене рюкзак для виходів, я його крім виходів нікуди не таскаю. Я приїжджаю, воно там все лежить, все в одному місці, я там нічого не дерибаню, просто докидаю, що треба, і все.
Ну, от у вашій ситуації, коли ви...
Ну, грілки якісь там, якщо це зима, там ще може якісь там волонтери нам підігнали дуже файні грілки.
Ось. А так все, ну, для того комфорту. Але, знаєш, все передбачити неможливо. Обично, скільки не бери, там приїжджаєш, потім, блін, там то не взяли, то не взяли, коротше, на наступний вихід ти вже береш, добираєш, що треба.
Ну, от у вашій ситуації, коли ви тоді заїжджали, там вам треба було знайти позицію. Я пам'ятаю, 5 днів ви її шукали, і вже коли віднайшли, у вас не було можливості виїхати в тил, щоб там якось постиратися, покупатися. Що ви робите в такий момент? Де ви це знаходите? Чи там спілкуєтесь з суміжниками?
Сухий душ. Ну, нам обично, якщо така ситуація, що і вийшла така ситуація, бо зразу ми виставлялися, потім ще нас різко з кліщів перекидували, і вийшло так, що половина підрозділу ще на кліщах, а половина ще на Покровському напрямку. І, коротше, ця вся суєта, ось, ну і людей не вистачало, тому ось так от ми сиділи. Ну, сухий душ, дуже класна тема.
А буває таке, що приходиться там шуршати трошки по домівкам, шукати щось для власного комфорту, там той же диван спустити чи ще щось таке практикується взагалі? Ну, в зоні введення бойових дій безпосередньо, коли вже всі цивільні виїхали, коли тут залишаються тільки військові, щось приходиться до такого, от якби.
Ну да, це в основному якась мебель, той же стульчик, щоб ти не з пола літав, от, наприклад, з того ж дивана, так.
Ну, взагалі, всі стараються такого не робити. Тобто, як мінімум, це особиста безпека, тому що, ну, стараєшся назовні мінімально показуватися тільки за необхідності.
Ну да.
А як максимум, це, знову ж таки, це в кожного залежить персонально від людини. Ну, в нас виходить так, що от на випадок такого, щоб десь щось пошукати, це все до речей першої необхідності. Тобто якась ковдра, щоб вкритися, якийсь там ковер, одіяло, щоб закрити вхід, там на випадок якогось уламкового снаряду, чи ще щоб хоч якось мінімізувати ці уламки, чи там ту саму якусь FPV-шку, чи ще щось, тобто, ну, щоб вона затримала, щоб не було прямого попадання якогось в разі там виявлення позиції або ще чогось.
Ну і щоб тепло не виходило, теж там пару покривал на вход, і вже воно ночі не так фонить, якщо там, ну, трохи задержує тепло.
Так. Так. А все інше, якісь там, ну, по-перше, в цьому нема сенсу, тому що, ну, ти з собою його нікуди не візьмеш, як мінімум, тому що аби встиг хопити рюкзак і там, ну, свою особисту зброю, яка на тебе видана, тому що заміна відбувається дуже швидко, ну, і автомобіль максимально швидко, так, щоб проїхав і зразу уїхав, тому що, да,
Да. Ну да, за 40 секунд там приїжджає, якщо пікап, сразу вилітає вся оборудка, що там це рюкзаки, речі хлопців, які залітають, закидується наша, і все, 40 секунд, і ми, як то кажуть, в педаль, в пол, тому що, ну, FPV-шки, арта, вони ж це все бачать, поки арта, ми повинні, коротше, розгрузитися, приїхати, розгрузитися і в'їхати, бо чим у них арта, коротше, наведеться.
да, да, ну, в цьому плані, навіть якби хто і хотів це робити, то, ну, тут якби є обмеження, проти яких, ну, люди просто не попруть. Якщо він готовий ризикнути заради якоїсь срібної ложки своїм життям, ну, то це вибір кожного вже. Тут якби Так само, індивідуально в людині залежить це від людини.
Та ну що ризикнути, водитель каже, він без тебе уїде, він ж не буде тебе ждать, поки
Ну, водій, да, я ж за що й кажу.
Як сьогодні це чуть не
ти щось там затрамбуєш.
Да.
сталося, да. Ми мали вже пішки сюди пиздувати.
Да, він не буде ждать, поки там якийсь, я не знаю, особливо якщо якийсь великий холодильник, ну це в порядку бреда, вже просто прикидає. Ти щось холодильник питаєшся за ну ти що? У нас водитель уїде, поки ти <laughs> його достанеш тільки.
Ну, водій же ж теж, ну, за себе переживає.
Жить хоче, да.
Ну, його поставлена задача, на ту задачу виділений якийсь час. Опять же, так само суміжні підрозділи, всі повідомляються, що в якийсь там час буде якийсь там рух.
Рух.
Так, якщо цей час вийшов і рух був виявлений, можна, ну,
Да.
Получить.
попасти під friendly fire, якби, ну, як, <laughs>
Да. Да.
Виправданий.
да. Так що тут має бути якась дисципліна, якесь розуміння, де ти знаходишся і що ти робиш. Це як мінімум. Ну, а все інше це вже кожному своє.
Чітко. Кс-кс-кс. Іди сюди. Іди, іди. Кс-кс-кс-кс.
Ну, бачиш, всі розговорюють.
Сімба.
Сюди. Я буду тебе гладити. Чи є 3-5 основних умов, головних умов при виборі позиції? Тобто, що це має бути, на якій глибині?
О, єсть. Ну, по-перше, це радіогоризонт.
Давай, топ-5.
От радіогоризонт, от якщо конкретно БПЛАшникам, дуже важливий це радіогоризонт. Тобто ти перед тим, як вообще, в принципі, їхати дивитися, ти відкриваєш карту, ось, і дивишся карту висот. І тобі кажуть, куди тобі треба літати, і ти дивишся, спочатку підбираєш місцевість, ну там образно якийсь квадрат, щоб, по-перше, був радіогоризонт. Ну і плюс, щоб логістика, щоб там водитель не їздив, чи там лісом полем, лісом полем, якщо є варіант по якомусь шосе проїхати. Ось. Ну, це вже доградно. Саме головне — це радіогоризонт.
А глибина укриття, укріплення.
Чим глибше, тим краще, ну це ж ти вже на місцевості бігаєш і шукаєш. Ось. Саме головне, да, це радіогоризонт, ти там собі набиваєш зарані, от в цьому квадраті будемо шукати собі позицію, все. Ну, а далі вже все, твої глаза, твої ноги, бігом шур-шур-шур, і шукаєш собі якийсь підвал, чим глибше, тим краще.
Все залежить від місцевості, по-перше, в даній ситуації це урбанізована місцевість. Тобто це, ну, в будь-якому випадку має бути підвальне приміщення, або хоча б глибокий цоколь якийсь там. Ну, тобто воно має бути як мінімум трохи вкопане в землі. Ну і бажано, якщо зверху ще в тебе є один-два етажа, які можуть там спинити якийсь снаряд, тобто тебе буде не з першого попадання, там з другого, з третього. Якщо це так, як у нас було на попередніх позиціях, якщо це якась посадка або там більше поля, чи якісь там є, ну, це бугор якийсь, в якому вкопаний бліндаж, або в посадки там теж десь під склоном якийсь, щоб не можна було прямо навестись. Ну,
Ну да, це у нас минула позиція, да, якраз воно було трохи нижче, якраз бугор, і вкопане в бугор.
да.
Ось, якщо дивитися зі сторони підарів, то прямої видимості немає. Снаряд або перелітає, ось, або, ну, пам'ятаєш, тоді я ж тобі скидував, що танчик нас розбирав,
Так.
Ну.
що антенну побив. Антенну побив, але ми всі цілі, бо він або перелітав, полетів снаряд, або снаряд не долетів. Ні, ну, скиде, звісно, ніхто не застрахований каба, то таке.
По факту виходиш з того, що є. Того, що, в принципі, в мене добра була би позиція десь, не знаю, за Київською областю.
Ну да.
Там
<laughs> Біля канадської границі.
я б літав би звідти, ну, і нічого страшного, що далеко, я б літав би звідти собі спокійно. Але виходиш з можливостей, тобто це має бути обладнання, так само ці кабеля, якщо у нас буде кабель, ну, трохи довший, ми зможемо там десь чуть глибше бути, або десь чуть в стороні. Якщо кабель буде занадто короткий, хочеш ти чи не хочеш, ти мусиш робити так, щоб максимально підняти, щоб, по-перше, був горизонт, а по-друге, щоб, ну, ти до цих кабелів тобі довели до пульта.
Ну да.
Тобто,
Ні, ну ще, звісно, да, важна така тема, як маскировка. Тобто, якщо ставить антенну, там, ну, ти не поставиш, якщо погріб там прямо біля города, нічого немає, ти не поставиш, щоб вона маякувала.
да.
Тобто стараєшся замаскувати там он, або десь на якийсь другий поверх якийсь там, ну, образно, якщо там якийсь двохповерховий будинок, а десь там в підвалі тусуєшся. Або десь так от антенну біля дерева присосідять, щоб вона хоча б здалека, ну, не кидалася в очі. Тому що, ну, зараз підари тільки бачать антени, бачать просто даже оборудку, вони б'ють по оборудки і впівішками, і всім чим хочеш.
Ну, тобто не обов'язково ураження самого особового складу, достатньо пошкодить обладнання, як мінімум там на якийсь день-два позиція може вийти з ладу, типу.
Ось. Давай, коли там підар гуляєш, де потім забирати.
Давай, давай двойні. Ні, я достану логи двойні зараз. Перечіплю. Логи у вас тут десь, да? Я бачив два штучки.
Ініціація.
А там є це розроботано? На камеру?
Що ви сюди накручуєте? Де ваші?
В якому б місці ви були не знаходились, все одно ви не можете весь час спостерігати за оточуючим вас середовищем.
Ну да, то ми чуємо постійно, як працює там той же покемон, ну, кулемет наш по підарам, то ми вже чуємо. А так,
Це означає, що вони близько підходять, да, такий маркер?
ну, що вони, да, там накат, штурми, там пацани відстрілюються. Ось, а так, ну, дуже, коли погана погода, і ти за погоди не літаєш, бо або туман, там, або дощ, ось, або там, ну, дуже сильний вітер, холод, ну, нельотна погода. То ти сидиш як без очей, коротше, це дуже вже напрягає. Ти вже привик, що ти, ну, так 24/7 контролюєш біля себе ситуацію. Ось, ну і на передньому краї. Ось, і тут воно трохи Не падай, не падай.
Є якийсь там порядок дій на випадок, якщо там.
Є, скидаєш гранату в оборудку, забираєш рацію, планшети з картами, все інше закидаєш гранатами, щоб ворогу не дісталося ні екофлошки, ні старлінки, нічого, ну і петляєш.
А якщо це кіт просто пробіг рядом?
Та ні, ну.
Ну тоді потім купуєш оборудку за свій рахунок.
<laughs> Ну да. Да.
Зашибісь. Зараз задача, яку ти виконуєш, в чому вона полягає?
Ну, зараз. О, дрон ще якийсь летить. Зараз в мене задача, вилетів, потрібно вразити противника, який в укритті. От він перебіг, забіг туди.
Угу.
Все. Ну, це ж кажу, урбанізована місцевість, дуже багато укриттів. Ось.
У нас була історія. Це не зовсім жарт, це якби була моральна розрядка просто. Тоді, як ми заміну собі цього просили, це як записували для командира голосове там, да, як записували голосове повідомлення, що типу, чого нас треба поміняти.
А, да. <laughs> Де нормальна тема, да. Тихо. Виключив, виключив.
Бомбер пробою.
На зв'язку. На зв'язку.
Бомбер, опять у вас трансляція, що у вас там?
Ні, я виключив уже.
Да. Добре, Айра.
І ми записували голосове повідомлення, чого нас треба поміняти. І ми поняли, що жоден аргумент наш, ну, так не заграє, як заграє те, що в нас закінчилася оборудка. І ми придумали таку схему, що якби і ми не винуваті, і з оборудки в нас осталось тільки наші рюкзаки. Щоб за собою нічого й не вивозити, як нас будуть вивозити. Ну, така історія трохи довга.
А є голосове це?
Є в мене.
Скинеш мені?
Голосове має бути, да.
Да, щас я приземлюсь.
Да.
Та не щас, блядь, вообще потім для.
Ну, ти сказала, та там є електрика, посадки всі цілі, дома цілі, там курорт, короче. Да.
Чого так? Це відбувається по всій площині зони відповідальності, чи все ж таки є вирогідність, що вас побачили?
Та ну.
Ну, точно ніхто не скаже, це раз. Того, що, як мінімум, є регулярні відпрацювання по квадратах. Тобто це може бути як ну, стандартне відпрацювання, тобто з тих самих РСЗО, з тих самих стволів, кабів, FPV і все інше. Плюс на даному напрямку є така практика в противника, що вони просто вилітають на полювання. Та сама FPV-шка на оптоволокні, ну, всі прекрасно знають, що тут лінія оборони. Тобто десь по-любому є якась логістика, хтось десь їздить, щось возить, якісь позиції.
Ну да, коробочку зрисовую, да.
Вони просто вилітають на полювання на всі гроші, типу, там сідає батка того самого FPV, і вона врізається в перше, що попало.
Ну,
Є можливість, що є якісь підозри, що от в тому, в тому квадраті є якась позиція того самого там, ну, чи міномета, чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось. Тобто, чого тут іменно такі засоби ураження? Тому що на передових позиціях там в основному, ну, не потрібно такої дальності, дальніх засобів. Тобто там рідше РСЗО, там рідше можуть бути якісь серкаби, серйозні стволи, але там більше стрілкотні, більше штурмів, більше, ну, тобто там тяжче в цьому плані.
Каби. Да.
А тут виходить так. Тобто від цього нікуди не дінешся, типу, і...
Або буває там суміжники якісь там ми маскируємося, там лишній раз не виходимо з підвала. А є там типи на сигареті виходять кофе попити. <laughs> Ні, ну разні ж. І там просто ми там не спалилися, а біля нас там тут же ж точка є інша там. Ось. Люди паляться, стріляють по ним, ну плюс-мінус, <laughs> коротше, і попадає по нам, є ще такий момент.
Це взагалі не обдумано. Сьогодні я стільки разів вже чув, коли уламки б'ють по дверях вашого сховища, тобто...
Ну, так, але, ну, іншого нема, тому що якщо почать, тобто все має бути якось обдумано. Якщо кожен раз, як прилітає уламок, міняти позицію, просто не хватить позицій, то що...
Та ти поки будеш цим всім барахлом перебігати, тебе
Та.
Ні, я щодо того, що який сенс виходити каву пити і курити, якщо така обстановка навколо.
змалюють.
Знову ж вертаємося до основоположного, типу, ну, закону і поняття, що все залежить від людей.
Да.
Ну, більшість того є, ну, поведінка і все, да.
Може, хтось просто в тупу заїбався, все, пішло все в жопу, знаєш.
Да. В когось не витримують нерви.
От хочу я каву попити на ганку, там, не в підвалі, от, наприклад, покурити, а хочу покурити на свіжому повітрі. І все.
Тобто факторів може бути мільйон.
Ну, або молоді якісь ще, знаєш, не пугані, коротше.
Всі не... Або занадто пугані. Ну, тобто все ж треба в міру, тому що хтось щось хотів зробити добре, а вийшло не зовсім.
Да.
Або навпаки, хотів зробити погано, а вийшло, зробив ліпше. Тобто всього не продумаєш, і тут уже що можеш зробити, те робиш. Щоб для себе, типу, для тих, хто, ну, з ким на позиції. А те, що інші роблять, не проконтролюєш. Тут уже треба виходити з ситуації. Якщо біля тебе є якась позиція, яка цим не дорожить власною там безпекою, чи що.
А, це як на кліща хотіть.
Та. Тобто, або якісь створює проблеми, ну тут вже треба вирішувати. Ну, рішень є декілька.
Просто
Або напряму, ну, словом, або якесь фізичне застосування, тобто, ну, щось треба зробити, або сходити туди, пояснити, або щось треба їм якось донести мисль.
піти, да, побалакать до них.
Або виходить, як то кажуть, згідно відповідно, через командування, все, щоб вирішувалось питання, як то кажуть,
Через покарання.
ну, вже вирішує і командир.
Або можна шугануть їм, скинуть якусь димовуху, коротше, ну таке, щоб не літальне, якусь димовуху там біля їхнього укриття скинуть, щоб вони на ізміні трохи на ізжогі посиділи.
Да.
Менше. Я пам'ятаю, якщо пару бліндаж, що ми знайшли, там вообще, ну, рівно я не стану, тут Кузя там вообще буквою ЗЮ постійно.
Ну, не взагалі, я ще як з піхоти, я на чотирьох пересуваюся тоді.
Та ну там ноль просто.
Походу зачепив камеру.
Ну і хочу нагадати, що у нас іде збір, у вівторок відкрили. Ми збираємо кошти на пікап хлопцям. Потрібно 320 тисяч гривень, то прошу долучитись до збору, хто ще не долучався. Є MonoBank, є Приват, картка, є PayPal. Все в описі під відео, то долучаємося до збору, бо це дуже потрібно хлопцям.
Я. Що, Микола виспався? Та ні, не переживай. Не переживай, все в порядку, то просто накатаний асфальт був, понял?
Нормально.
Ми вже в Добропіллі, все нормально, ми ще
Все, ми вже повертаємося, ми проїхали вже такі небезпечні ділянки, можна сказати. Все пройшло гарно. Хочу окремо подякувати водіям, які завозили нас на позицію саме Покровськ. Просто хлопці-професіонали, знають свою справу, без світла у темряві орієнтуються. Просто демони. То вважаю, що вам сподобалось. Якщо да, пишіть коменти, ставте лайки. Нам це дуже потрібно. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон!
Гандон!